Протягом минулої доби ворог обстрілював прифронтові та прикордонні населені пункти Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів області.
Зокрема, під ударами росіян перебували Козача Лопань Харківського району, Вовчанськ Чугуївського району, Синьківка, Кучерівка, Першотравневе, Іванівка, Кислівка, Крохмальне Куп'янського району. За добу постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. О дев'ятнадцятій тринадцять на номер сто один надійшло повідомлення про пожежу у місті Лозова. Вона виникла у квартирі на третьому поверсі житлової п'ятиповерхівки. До місця виклику прибули рятувальники двадцять четвертої державної пожежно-рятувальної частини. На момент їх прибуття горів матрац у житловій кімнаті на площі один квадратний метр. Під час розвідки рятувальники виявили тіло загиблого чоловіка. Іншого, який також знаходився в епіцентрі події, подавав ознаки життя, вони винесли на свіже повітря, врятувавши життя. Пожежу вдалося ліквідувати о дев'ятнадцятій сорок. За попередніми даними, причиною виникнення пожежі стало необережність під час куріння. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сто двадцять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку тривають важкі бої. За добу наші захисники відбили п'ятнадцять атак в районах Синьківки та Петропавлівки. Просування у ворога немає. Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини. Цієї ночі Україну масово атакували дронами «Камікадзе». Окупанти запустили найбільшу кількість Б П Л А з початку повномасштабного вторгнення. За даними повітряних сил Зе Ес У, було знищено сімдесят один ударний Б П Л А типу «Шахед». Усього зафіксовано пуски близько сімдесяти п'яти дронів. Основний напрямок удару – місто Київ. Військові звітують, протиповітряна оборона працювала у щонайменше шести областях України – Київській, Сумській, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській та Кіровоградській області. Також на Дніпропетровщині знищено керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Внаслідок падіння уламків у Києві кілька постраждалих з реакцією на стрес. За даними військової адміністрації, є пошкодження житлових будинків. Після обстрілу у Києві залишалися без світла сімдесят сім житлових будинків та сто двадцять установ. Також відомо, що під час атаки у столиці було знеструмлено повітряну лінію. Тривають роботи з відновлення.
Атакували також Харківську, Донецьку та Херсонську області. Є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Президент України Володимир Зеленський звернувся до народу у День пам'яті жертв голодоморів. Гарант назвав свідомим терором атаку Р Ф на Київ у річницю Голодомору. Також Володимир Зеленський подякував усім державам, які визнали Голодомор геноцидом українського народу. І водночас закликав світ об'єднатись і засудити злочини минулого, щоб зупинити злочини сьогодення. До Києва прибув президент Швейцарії Ален Берсе. Відомо, що посадовець візьме участь у міжнародному саміті з питань продовольчої безпеки, а також зустрінеться з президентом Володимиром Зеленським. Естонія готується до закриття кордону із Росією. За даними місцевих ЗМІ, на пункті прикордонного перетину між двома державами в місті Нарва на мосту встановили додаткові бетонні перешкоди. Перші бетонні піраміди на мосту в Нарві з'явилися ще ввечері шістнадцятого листопада. Раніше поліція та прикордонна служба повідомили про можливе закриття прикордонного пункту. З вересня дві тисячі двадцять четвертого року у вищих навчальних закладах України з'являться військові кафедри. Про це повідомило у Міністерстві освіти та науки. Так, базова військова підготовка буде обов'язковою для всіх юнаків. Дівчата проходитимуть воєнку за бажанням. Планується, що студенти військових кафедр матимуть три аудиторні кредити та здобуватимуть військово-облікову спеціальність «стрілець». Спеціальність можна буде здобути, пройшовши курс тактичної медицини чи базової стрільби.
Протягом тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років голодною мученицькою смертю загинуло щонайменше чотири мільйонів українців. Кожен третій житель Харківщини. Тоді, дев'яносто років тому, Росія намагалася винищити наш народ, забравши у нього все до останньої зернини. Сьогодні Росія переслідує ту ж саму мету і знову чинить геноцид проти нас іншими, втім не менш жорстокими способами. Саме тому всі ми повинні берегти пам'ять про кожного, хто став жертвою Голодомору і стає жертвами тоталітарного режиму зараз, для того, аби не дати повторитися трагедіям проти людства і усіма силами допомагати протистояти злу у світі і в нас самих.
Свій голос Харкова буде у світі. Мова про амбасадорів, які розповідатимуть міжнародній спільноті, партнерам, інвесторам про Харків, його можливості, потреби і плани задля створення відповідного іміджу. На позачерговій сесії міськради депутати ухвалили відповідне рішення про запровадження звання «Почесний амбасадор міста».
Йдеться про створення механізму залучення завзятих громадян активних, так, які зможуть представляти місто Харків на міжнародному рівні. Тобто це дозволить на громадських засадах нам поглибити міжнародне співробітництво та дозволить розширити можливості для проведення залучення допомоги для висвітлення ситуації, яка скоїться в місті під час вторгнення повномасштабного. Тобто цей механізм, він вже започаткований в деяких країнах, в деяких містах, і ми також доєдналися до цієї ініціативи і вважаю, це буде корисно.
Як повідомили у профільному департаменті, так званими амбасадорами можуть стати науковці, освітяни, спортсмени, айтівці, представники цифрової промоції, діячі культури, бізнесмени, економісти та громадські діячі. Всі ті, хто палко вірить в Харків і прагне донести до національної та іноземної спільноти інформацію про плани розвитку Харкова, створення його іміджу, тим самим залучаючи інвестиції для відбудови Харкова і впровадження новітніх технологій в економіку міста.
Це буде промоція саме, саме міста, промоція діяльності місцевої громади, промоція діяльності міської ради у напрямках розвитку та відбудови міста. Це зможе дати позитивний, скажімо так, поштовх до налагодження, може, налагодження нового та поглиблення існуючого співробітництва у різних наших сферах, по яким ми працюємо. Тому що сфер дуже багато, ми розуміємо, що нам треба працювати по кожному напряму, ми розуміємо, що нам не вистачає коштів, ми розуміємо, що треба залучати додаткові інвестування з міжнародних джерел фінансування. Тобто ми сподіваємося, що це дозволить нам саме допомогти у вирішенні цих питань.
Обрані амбасадори голосом Харкова будуть протягом трьох років. Про відбір кандидатів у муніципалітеті пообіцяли оголосити пізніше. Леся Копилюк, Олег Синицький, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Ігор Мікенін. Харків новини. Листопад тисяча вісімсот четвертого. Саме з цього часу бере початок історія творення сучасного національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. З нагоди двохсот дев'ятнадцятої річниці університету на вченій раді пригадували всі етапи становлення вишу, його розвиток, здобутки, плани та втрати. Втрати через війну, що зараз переживає Україна.
Війна несе українцям тривогу, сум та біль втрат. Не оминула вона і наш університет. На жаль, наш колектив має непоправні втрати. Загинуло п'ять студентів. Це Аліна Пєлих, Ельвіра Щемур, Владислав Шеїн, Богдан Кряж, Володимир Новак та тридцять випускників нашого університету, ставши на захист рідної держави.
Вони віддали власне життя заради миру та нашої спільної свободи. Світла пам'ять воїнам, полеглим під час виконання бойових завдань і захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, мирним громадянам, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
Втрати – це найболючіше і не лише для цього університету. Якщо ж акцентувати увагу на досягненнях цього університету, то цей виш є гордістю для Харкова, брендом високого освітнього рівня, бо Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого є лідером в Україні з інноваційної освіти і науки у сфері юриспруденції.
Коли кажуть у Харкові, то кажуть завжди: Харків – це студентська столиця України. А коли кажуть за виші Харкова, то перш за все кажуть, що у Харкові є Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого. І це ви, і це ваша заслуга, це ваше досягнення. Так, дійсно, за ці роки дуже багато зроблено. Але головне, що є ви. Є ви, викладачі, які даєте студентам знання. І сьогодні нема жодного міста в нашій Україні, де б не працювали ваші випускники. І в правоохоронних органах, і в органах прокуратури, і в державної влади. І це ваше досягнення. Так, звісно, війна дуже багато чого змінила. Перш за все, змінила облик нашого міста. Але не змінила головне – незламність нашого міста. І сьогодні я дуже вдячний, що, незважаючи на жахи війни, ви працюєте. Ви даєте нашим дітям знання. І це головне.
Професорсько-викладацькому колективу університету харківський міський голова подякував за стійкість і витримку у такі непрості для Харкова і всієї України часи.
Я дякую вам за те, що ви робите. Я дякую вам, кожному з вас, за те, що ви сьогодні у Харкові. І це головне.
І наша основна мета і основне завдання – повертати харків'ян у Харків. Повертати молодь у Харків. Бо завжди у Харкові була молодь, як каталізатор усіх зрушень, ідей, темпу розвитку нашого міста. І це обов'язково буде. І обов'язково ми разом це зробимо. Дякую вам. Слава Україні!
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Андрій Паколов. Харків новини.
Проїзд автівок тут наразі не такий, як завжди. Його дещо уповільнено. Причина – аварійні роботи. Це одне з перехресть Холодногірського району, і саме під ним проходить каналізаційний трубопровід. Він вийшов з ладу, просів ґрунт та асфальтобетон. Тож на перехресті могла трапитися не одна аварія. Все попереджено.
В результаті тривалої експлуатації мережі сталося руйнування самопливного трубопроводу діаметром чотириста міліметрів на глибині чотири метри. Роботи виконуються в важких геологічних умовах, пов'язано з тим, що водонасичені ґрунти та піщані ґрунти, також проїжджа частина. На даний час виконується кріплення стін котловану на глибині три з половиною метра. Нам ще потрібно відпрацьовувати пів метра до нашого трубопроводу. Надалі буде заміна аварійної ділянки, ну і зворотня засипка з, з восстановленням дорожнього покриття. Виконання аварійних робіт не впливає на споживача, встановлена перекачка, пробка, люди користуються послугами, воду не відключили.
З початку року ми прочистили двадцять кілометрів каналізаційної мережі гідродинамічним способом, замінили сімдесят каналізаційних колодязів, виконали аварійні перекладки чотириста метрів в районі. Ведуться постійно роботи з аварійних ситуацій. Ми працюємо двадцять чотири на сім. Наші мережі готові до експлуатації в зимний період.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.
Українці стали заробляти більше, незважаючи на війну та економічні потрясіння. Такі висновки зробили у Верховній Раді, посилаючись на дані Держстату. Так, за підсумками поточного року, рівень середньої зарплати має підвищитися завдяки тому, що темпи інфляції сповільнюватимуться. В останньому жовтневому прогнозі Нацбанку України таке зростання оцінюють майже у чотири відсотки.
Середня зарплата в Україні в першому кварталі дві тисячі двадцять третього року становила п'ятнадцять тисяч чотириста тридцять шість гривень, у другому – сімнадцять тисяч сто сімдесят шість гривень. Таким чином, середня зарплата в першому півріччі дві тисячі двадцять третього року сягнула шістнадцяти тисяч триста шести гривень.
За словами парламентаря, порівняно з аналогічним періодом першої половини дві тисячі двадцять другого року, середня зарплата номінально збільшилася на п'ятнадцять відсотків. Але слід врахувати і інфляцію, зауважують аналітики. Таким чином виходить, що середня зарплата за цей період зменшилася на три з половиною відсотки.
У доларовому еквіваленті за офіційним курсом середня зарплата в першій половині дві тисячі двадцять третього року дорівнювала чотириста сорока шести доларам, а в першій половині дві тисячі двадцять першого року показник становив чотириста сімдесят дев'ять доларів.
Та все одно аналітики прогнозують ріст заробітної плати з кожним роком. А ось кому платять найбільше в Україні сьогодні, так це працівникам у сфері інформації та телекомунікації – тридцять шість тисяч п'ятсот сорок чотири гривні. За даними державних аналітиків, високі середньомісячні зарплати також зберігаються в таких секторах економіки.
Фінансова та страхова діяльність – тридцять дві тисячі дев'ятсот сорок чотири гривні, авіаційний транспорт – двадцять вісім тисяч сто сімдесят сім гривень, професійна, наукова і технічна діяльність – двадцять одна тисяча вісімсот шістдесят дві гривні, державне управління та оборона, обов'язкове соціальне страхування – двадцять тисяч п'ятсот шість гривень.
Щодо прогнозу на дві тисячі двадцять четвертий, то в уряді припускають, що номінальна середньомісячна зарплата без вирахування податку буде на рівні двадцять однієї тисячі вісімсот дев'ять гривень. І навіть з урахуванням інфляції зросте на вісім з половиною відсотків, а до дві тисячі двадцять шостого виплати досягнуть показника в тридцять тисяч гривень. А от цікавий прогноз щодо найзатребуваніших професій у найближчому майбутньому. За словами аналітиків і урядовців, попит матимуть спеціальності, пов'язані з відновленням країни.
Найпопулярнішими видами економічної діяльності будуть будівництво, телекомунікації тощо. Крім того, багато будівельників, електриків, слюсарів просто зараз захищають Україну на фронті. Отже, запит на робітничі професії дуже високий.
Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харків новини.